Четверо підлітків на замовлення Російської Федерації палили об'єкти Укрзалізниці на Чернігівщині. Організував групу п'ятнадцятирічний хлопець, який активно шукав легкий заробіток у телеграм-каналах, через що потрапив у поле зору російських спецслужб. Він мав встановлювати геолокації залізничного обладнання та пошкоджувати релейні шафи, які відповідають за рух потягів на стратегічно важливій ділянці залізниці.
Підліток в одному з районних центрів залучив там своїх друзів, однокласників, там чотирнадцять-п'ятнадцять років дітям до підпалів. Один у них від... Один у них вдався, на іншому вони були затримані на гарячому небайдужими громадянами.
Як каже Андрій Просняк, росіяни розміщують в інтернеті оголошення про легкий заробіток, через які і втягують неповнолітніх українців у співпрацю з Ф С Б. Для цього просять виконати кілька завдань, перш ніж перейти до підпалів. Схема працює в кілька етапів.
Розклей якісь оголошення, там, або там напиши, напиши щось е, там, на паркані, або там на якомусь об'єкті. Там. Як правило, це напис «Вибори». Вони нібито цим хочуть створити видимість того, що от народ України вимагає виборів під час воєнного стану. Якщо бачите так, такий напис «Вибори», то знаєте, що це пишуть за гроші росіян. Потім від, скажімо, такого безневинного переходять там до чогось більш вже серйозного. Наприклад, там, а сфотографуй щось.
Фотографувати просять об'єкти інфраструктури, зруйновані будівлі або автомобілі, що належать військовим чи правоохоронцям.
Це на початку можна вірити, що я от раз зроблю, там зароблю, образно кажучи, сто-двісті доларів і закінчу. А ні, це як, це як азартна гра, вона затягує. І росіяни роблять це, щоб воно затягувало. І навіть якщо людина хоче піти з цього, вони будуть намагатися шантажувати там попередніми відеозвітами, наприклад, що ми там тебе в С Б У здамо або ще щось таке. Тому от на сьогодні так працює.